Гогольфест – це перш за все дуже свіжий ковток кисню концентрованого, де поєднуються різні види культури.
Гогольфест – це життя, це мрія, це шлях.
Це якесь пірнання вглиб своїх думок, взагалі розуміння того, що відбувається за межами твого дому.
Це взагалі як якесь інше життя.
Для кожного дніпрянина, взагалі для культурного простору Дніпра це просто неймовірно, надихаюче, розвиваюче, ну, клас.
Абсолютная смена обстановки, выбивание из привычного ритма жизни.
Це пригода неймовірна, яка відбувається з тобою постійно. І це щось таке, завдяки чому ти можеш ставати кращим.
Для мене гогольфест – це можливість познайомитись з новими людьми.
Для меня это такой как релакс. Я прихожу, много знакомых людей, мне интересно с ними пообщаться.
Гогольфест – можливість та привід замислитися над якимись духовними, трішки вищими за буденність речима.
Творча сім'я і здійснення мрії.
Мистецтво дозволяє нам жити щасливіше.
Це неймовірна вибухова така бомба, яка надихає на протязі всього року, і ти з нетерпінням чекаєш саме цей фестиваль, саме з любов'ю, розумієте?